Перш ніж перейти до основної теми, нагадаю дотичну до неї деталь. В одному зі своїх попередніх відео я розглянув індивідуальні можливості Трампа і Гарріс виграти президентські вибори в США. Висновок був таким: у Трампа сімдесят відсотків на перемогу, у Гарріс тридцять відсотків. При цьому я озвучив власну заувагу, що перевага Трампа не буде перевищувати кілька відсотків. На даний час, за офіційними даними, вона становить три з половиною відсотка. На той час ще всі опитування соціологів надавали перевагу Гарріс. І мультик Сімпсона, який свого часу напророкував президентство Трампу, цього разу помилково провістив перемогу Гарріс. Раджу ще раз переглянути це відео, яке тепер для глядачів буде більш цікавим, позаяк, образно кажучи, астрологія цього разу лишила Сімпсонів поза грою. Відразу ж після того, як стало відомим на сто відсотків, що Трамп таки перемагає, Андрій Єрмак написав у своєму телеграм-каналі одне єдине слово – «Нічого». Якщо не помиляюся, це «нічого», насправді це обірване на самому його початку речення. Речення таке: «Нічого, для мене все обійдеться». Речення, яким Андрій Єрмак намагався себе заспокоїти. Можливо, декого із вас це здивує, але перемога Трампа – це та особиста трагедія для Андрія Єрмака, якої він очікував як фатального виповнення страшного віщого нічного сновидіння. А позаяк глава Офісу гаранта не з тих людей, які покірно чекають ударів долі, то з метою попередження такого удару долі і була організованою в вересні цього року поїздка Зеленського та Єрмака у супроводі делегації до Сполучених Штатів Америки, тобто той відомий візит, основною метою якого була зустріч Єрмака із Трампом. Спочатку Трамп відмовив Єрмаку в аудієнції, тоді Єрмак, якщо вірити екс-генпрокурору Луценку, зв'язався із впливовою особою із оточення Трампа. І ця особа умовила Трампа уділити кілька хвилин часу для спілкування з Єрмаком та Зеленським тет-а-тет, без участі членів української делегації. Але для Єрмака ця бесіда виявилася безрезультатною. Трамп не дав йому жодних гарантій на той предмет, на який хотів їх отримати Єрмак.
І саме тепер він тому й написав це слово «нічого» на своєму телеграм-каналі, яке, можливо, означає «нічого, якось викрутимося». Адже, судячи із його гороскопу, Єрмак є оптимістом. Чи має Трамп компромат на Єрмака? Ні, наразі немає. Хоч він і чудово знає зміст цього компромату, як і кожен, до речі, впливовий політик у США. Але одна річ щось знати, і зовсім інша справа мати документальні докази того, що ти це знаєш не з байок. Так ось цих документальних доказів Трамп не має і не матиме аж до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до своєї інавгурації, після якої він матиме відкритий доступ до державної таємниці. Пригадуєте, кілька місяців тому Ц Р У надіслало звіт президенту Байдену про стан справ в Україні. Звіт, у якому йшлося про те, що кроти сидять у ставці Верховного Головнокомандувача України і доносять все Ерефії. Як стверджує Юрій Швець, який на даний час негласно співпрацює з Ц Р У, Андрій Єрмак є одним із таких агентів. А позаяк Єрмак супроводжував Зеленського під час його авантюри в Омані та став після цієї авантюри главою Офісу, то складається загальне враження, що через Юрія Швеця відбувається в даному випадку витік секретної інформації Ц Р У. Одним словом, Байден не наважився на щось більше за це, хоч, звісна річ, міг би організувати серйозний витік секретної інформації, яка становить державну таємницю, і тут могли б фігурувати відповідні документи, від яких Андрію Єрмаку ніяк неможливо було б себе відбілити. Але справа в тому, що Єрмак має компромат на Байдена. Компромат не хто знає який жахливий, проте достатній для того, щоб зіпсувати Байдену політичну репутацію. І зіпсувати її значно серйозніше, аніж Трампу зіпсували її всі його скандали. І не лише зіпсувати репутацію, але й не уникнути при цьому судової тяганини. Ось таким чином між Байденом та Єрмаком існував паритет компроматів, і Єрмак почувався із Байденом на рівних. А якщо Швець про щось там і розповідав на замовлення Байдена, то це не мало юридичної сили, і таким чином через Швеця Байден лише попереджав Єрмака про наслідки його можливої нечемної поведінки.
Байден та Камала Гарріс тісно пов'язані політичні фігури. І якби Гарріс виграла вибори, то нічого б не змінилося. У цій ситуації Байден попросив би Камалу не дражнити гусей, і документальний витік інформації, небажаний для Єрмака, залишився б неможливим. І Єрмак чудово розуміє, що Трамп, отримавши доступ до державної таємниці, відразу ж захоче перевірити відповідні секретні документи, після чого, ймовірно, організує їхній випадковий витік. Звичайно, ми розуміємо, що Зеленський може оголосити ці документи російською фальшивкою, як свого часу наші ЗМІ оголосили Вікторію Спарц російським агентом, оголосили на замовлення Єрмака. Проте успіх цієї акції самозахисту виглядає примарним навіть для Єрмака. Саме тому Єрмак намагався домовитися з Трампом, і саме тому Зеленський третім у черзі зі всіх керівників держав поздоровив Трампа із перемогою, причому поздоровив у таких висловлюваннях, немов лесливий підлеглий вітає начальника з днем народження. Навіть якщо судити лише із поведінки Зеленського та Єрмака, Трамп уже зараз тримає їх міцно під ковпаком, тобто під дамокловим мечем. І аби цей меч часом не впав у січні двадцять п'ятого року, вони готові бити всі рекорди запопадливості у священній справі догоджання Трампу. Саме тому із такою ейфорією говорив у своєму привітанні Зеленський про мир шляхом сили, вдаючись до відвертої алюзії стосовно заяви Трампа про те, що, мовляв, він змусить Ерефію до мирних переговорів. Таким чином, попри те, що війна продовжує залишати Зеленського з Єрмаком при владі, вони готові пристати на всі умови Трампа. А щоб не втратити владу, їхня винахідливість вигадала чергову авантюру. Пам'ятаєте, як Зеленський заявив, що хоче провести вибори відразу ж після закінчення війни? На перший погляд, здавалось би, все це чудово, так і має бути. Проте виявилося, що мова йде зовсім не про звичайні законні вибори, вибори, процедура яких прописана у відповідному законодавстві, але про вибори без передвиборчої кампанії і без голосування на дільницях, але шляхом голосування виборців, зареєстрованих в мобільному застосунку Дії. Тобто, хто не зареєстрований, той голосувати не буде.
Саме цей застосунок має сумнівну репутацію. Не тому, що його створила зелена влада у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з цілої низки інших причин. По-перше, за час його існування налічується десять технічних збоїв у цьому застосунку. Зокрема, у лютому цього року стався масштабний збій у зв'язку з великою кількістю охочих взяти участь у глядацькому голосуванні. І тут легко передбачити, що в голосуванні на виборах охочих буде в рази більше, тому масштабний збій системи у такому випадку майже гарантований. По-друге, у червні цього року Мін'юст Сполучених Штатів Америки ініціював кримінальне розслідування із продажу персональних даних тринадцяти з половиною мільйонів користувачів Дії. Зрозуміло, що всі вони є громадянами України, як і те, що ці дані були здобуті в результаті хакерської атаки з Ерефії. І якщо така атака повториться під час таких виборів, то результат голосування буде формувати не волевиявлення громадян України, але російські спецслужби. По-третє, власник компанії Ф К «Єдиний простір», яка забезпечує проведення платежів Дії та отримує комісійну винагороду з кожної транзакції, водночас є виконавчим директором казино «Пін-Уп», увесь гральний бізнес в Україні.
І не лише в Україні, це один із напрямків діяльності мафії. Якщо прибутки від державного підприємства «Дія» отримує мафія, то де гарантія того, що мафія не зможе фальсифікувати результати таких мобільно-застосункових виборів? Одним єдиним словом, я б радив Зеленському та Єрмаку відмовитися від цієї авантюри проведення таких з високим рівнем ймовірності шарлатанських виборів. Адже якщо настане мир, тоді вже ніхто їх не врятує від народного гніву, у тому випадку, якщо вони будуть вдаватися до протизаконних засобів збереження влади.